Гравці Олімпіакоса. Ну і виходить тут обіграти у Олебаса наших захисників. Удари, це один нуль. один нуль на, на користь Олімпіакоса.
Олебас все зробив на лівому фланзі для Маркану. І центральний захисник, який залишився після подачі кутового, от Маркан.
Центр Тайсон м'яко на Вільягру. Вільягра! І забиває м'яч Крістіан Вільягра. вісімдесята хвилина. Рахунок один один.
Ну нарешті, нарешті, вісімдесят хвилин ми чекали цієї події. Крістіан Вільягра, він таки вискочив за спини лівого захисника, він таки... Оп.
Ну і Шав'єр буде виконувати цей кутовий. Шав'єр виконує Шав'єр на ближню стійку. І це два один! Марко Девіч!
Гол! Виправляється Девіч за цей незабитий пенальті. два один він робить цей потрібний рахунок. вісімдесят шоста хвилина. Ну і висловлює все, що думає. Але про кого Марко Девіч? Ну неважливо. На дану хвилину це неважливо. Важливо лише те, що Металіст забиває цей м'яч.